Вітаю! Це програма «Проявлення» на телеканалі D один. Хто вони? Депутати Дніпровської міськради. Який трудовий шлях пройшли? Яким чином здобули рейтинг довіри? Якими статками володіють і чи перебувають вони на постійному контакті з виборцями та чи проводять особисті прийоми мешканців? Про це ми розповідатимемо вам, наші глядачі і виборці, у проєкті «Проявлення». Це наш об'єктивний погляд на життя дніпровських депутатів, а оцінку їхньої діяльності даватимуть виключно мешканці нашого міста. В попередній програмі ми провели жеребкування. Отже, депутат Дніпровської міської ради, якого будемо проявляти сьогодні і про якого буде йти мова, це Каміль Примаков. Примаков Каміль Юрійович, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження, голова депутатської фракції «Європейська солідарність», голова комісії міської ради з питань транспорту та зв'язку. Був депутатом Дніпропетровської міської ради за списком від політичної партії Арсенія Яценюка «Фронт змін». За президентства Порошенка кілька місяців працював заступником голови Дніпропетровської облдержадміністрації Резніченка. Навчався в Національному гірничому університеті та Дніпропетровському університеті Ем Ве Ес. У віці двадцять чотири роки став співзасновником ТОВ «Паливні ресурси». Компанію згодом було ліквідовано, і ТОВ «Євронафта», у колишньому комерційний директор ТОВ «Восток Трансойл». Згідно реєстру речових прав на нерухоме майно, у народного обранця двадцять п'ять відсотків квартири у центрі Дніпра на вулиці Гоголя загальною площею сорок два квадратні метри. Натомість у дружини депутата, на яку записана левова частка нерухомості, дві квартири п'ятдесят чотири і один і п'ятдесят п'ять і три квадратні метри, будівля одна тисяча сімсот тридцять п'ять і чотири квадратні метри у Дніпрі, будинок п'ятсот одинадцять квадратних метрів і дві ділянки два з половиною гектари в Обухівці, п'ять ділянок більше восьми гектарів у селі Горянівське під Дніпром, дві ділянки у Підгородньому тисячу двадцять п'ять квадратних метрів. Також Оксана Примакова володіє нежитловою будівлею в Тупичеві Чернігівської області площею сто п'ятдесят сім і один квадратні метри.
Має склад сімсот сімдесят три квадратні метри у селі Мостище Івано-Франківської області. Згідно декларації за дві тисячі вісімнадцятий рік, у спільній власності подружжя автопарк із двох вантажівок і п'яти легкових автомобілів, серед яких Toyota Camry дві тисячі сімнадцятого року випуску вартістю близько семисот тисяч гривень, Audi к'ю сім дві тисячі восьмого року випуску вартістю близько шестисот тисяч гривень, Toyota Land Cruiser двісті дві тисячі тринадцятого року випуску вартістю не менше одного мільйона гривень і Toyota Land Cruiser двісті дві тисячі сімнадцятого року випуску вартістю близько двох з половиною мільйонів. Крім того, у Каміля та Оксани є колекція коштовних годинників Rolex та Omega і ювелірні прикраси всесвітньо відомих брендів Van Cleef, Tiffany та Chopard. Ще п'ять і шість мільйона гривень депутат отримав у подарунок від родичів. Дружина чиновника отримала майже один мільйон гривень від підприємницької діяльності. Щодо заощаджень, то Каміль Примаков зберігав готівкою дев'ять мільйонів гривень, а Оксана – сто тисяч доларів. Ми використовуємо достовірні дані, яких було обмаль у вільному доступі у відкритих джерелах. Але за рішенням Верховної Ради днями декларації за попередні роки стали доступними і відкритими. Поки що маємо змогу порівняти і проаналізувати декларацію Каміля Примакова за дві тисячі двадцять перший та двадцять другий роки. Отже, за період з дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік статки депутата суттєво змінились. Станом на звітний рік Каміль Примаков володіє та користується вже дев'ятьма автомобілями преміум-класу, порівняно із п'ятьма станом на дві тисячі вісімнадцятий. До його статків додались авто Lexus в особистому користуванні вартістю близько одного мільйона трьохсот тисяч гривень та декілька службових автівок. Якщо у дві тисячі вісімнадцятому році, згідно його попередньої декларації, готівкою він зберігав дев'ять мільйонів гривень, то станом на дві тисячі двадцять перший рік задекларував вже двадцять шість мільйонів чотириста тисяч гривень. Окрім цього, депутат не гребує і багатомільйонними подарунками. Так, згідно декларації за дві тисячі двадцять перший рік, отримав подарунок від близької людини тринадцять мільйонів двісті шістдесят п'ять тисяч гривень. Надалі була оприлюднена декларація за дві тисячі двадцять другий рік, рік початку війни. І тут ситуація стала іще цікавішою. У той момент, коли існування країни залежало від стійкості народу, суспільство об'єдналося у великий волонтерський хаб, збираючи гроші на допомогу армії, Каміль Примаков продовжував нарощувати свої статки. Зокрема, у квітні та серпні дві тисячі двадцять другого року були придбані автомобілі Toyota Land Cruiser двісті дві тисячі сімнадцятого року випуску за майже мільйон гривень та новенький Toyota Land Cruiser дві тисячі двадцять другого року випуску вартістю майже три мільйона гривень.
Якщо у дві тисячі двадцять першому році було задекларовано двадцять шість мільйонів гривень готівкових коштів у власності, то станом на дві тисячі двадцять другий рік ця сума готівкою збільшилась вдвічі до п'ятдесяти трьох мільйонів двохсот тисяч гривень. Не припинилися й подарунки готівкою від близьких родичів. У дві тисячі двадцять другому році Примаков отримав вісімнадцять з половиною мільйонів гривень, що за законом про корупцію по відношенню до депутатів є питанням саме до правоохоронних органів, адже Національне агентство запобігання корупції наразі перевіряє тих, хто отримував подібні подарунки. Мабуть, варто перевіряти і тих, хто дарує ці мільйонні суми щороку. Чи зможе людина пенсійного віку підтвердити свої доходи, щоб робити подібні пожертви своїм близьким? Попередні декларації свідчать про те, що на початку політичної кар'єри статки депутата стрімко зростали. Як стверджують фахівці, найбільш дієвою для збагачення є схема держзакупівель, пов'язаних із бюджетом. У дві тисячі п'ятнадцятому році правоохоронними органами було відкрито кримінальне провадження за фактом змови посадовців низки держустанов із фірмами «Євронафта» і «Паливні ресурси» з метою привласнення бюджетних коштів на тендерах. На той час засновником і керівником цих компаній, завдячуючи родичам, був Примаков. У відкритому доступі є цілий ряд судових рішень із цього приводу. Зокрема, ось цитата одного із них. Відповідно до клопотання, службові особи державних установ Дніпропетровської області, вступивши у попередню змову із посадовими особами ен ка «Євронафта», компанія «Паливні ресурси», зловживаючи своїми службовими повноваженнями шляхом проведення фіктивних тендерних процедур та подальшої закупівлі паливно-мастильних матеріалів по завищеним цінам, привласнили бюджетні кошти. Отже, завдяки депутатству Примаков лобіював закупівлю паливно-мастильних матеріалів у фірм, якими безпосередньо керував, що відображено в кримінальних справах. А ще Камілю Примакову дуже кортіло стати секретарем Дніпровської міськради. Натомість вийшов гучний скандал у стінах мерії. Під час сесії, на якій мали обрати секретаря міськради двадцять другого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року, Каміль Примаков під час пленарного засідання із групою колег виламали двері у серверну кімнату міської системи «Рада». Ось як це було. Подивіться запис із камер відеоспостереження.
Псував майно громади разом із Камілем Примаковим народний депутат Андрій Денисенко, заступник мера Михайло Лисенко. Відволікав журналістів, які фільмували цей погром, депутат міськради Олександр Санжара. Очевидно, головною метою невдоволених депутатів стало недопущення подальшого проведення засідання сесії та зрив можливого голосування за неугодну Філатову на той час кандидатуру секретаря міськради, внесену перед цим більшістю депутатів. Крім того, їх непокоїло відео із камер у сесійній залі. І всі ці дії, вочевидь, були спрямовані ще й на знищення доказів порушень закону під час голосування. Ще один скандал за участю депутата пов'язаний із зупинками міста. В листопаді дві тисячі шістнадцятого року, саме після того, як Каміль Примаков очолив депутатську комісію по транспорту та зв'язку, голосно заговорили про нові зупинкові комплекси у Дніпрі. Михайло Лисенко продемонстрував зовнішній вигляд зупинок і пояснив, що комплекси із кіосками будуть встановлені за гроші їхніх майбутніх орендарів, а без кіосків – за гроші бюджету. Комплекс із кіоском, за словами Лисенка, тоді коштував бізнесу близько двохсот тисяч гривень. Майже кожен зупиночний комплекс урочисто і помпезно відкривали Михайло Лисенко, директор департаменту транспорту Ігор Маковцев. На презентаціях комплексів часто були присутні мер Філатов разом із близьким оточенням. Підприємці, які купували у фірми виробника зупинкові комплекси із торговими павільйонами по двісті тисяч гривень, наголошували, що така ціна на той час була еквівалентна вартості однокімнатної квартири в Дніпрі. Люди обурювалися, адже, за словами одного із директорів А Т П, йому та його колегам напряму дзвонили із департаменту транспорту і настійливо рекомендували ставити зупинки з кіосками конкретного виробника. Через їх високу вартість ніхто із перевізників не погоджувався. Як пояснював тоді голова транспортної комісії Каміль Примаков, якщо підприємець хоче встановити зупинку, він звертається із заявою до комунального підприємства. Чому підприємці замовляють зупинки в однієї компанії, він не відповів. За його словами, вони могли замовляти виготовлення зупинок за бюджетні кошти у будь-якої компанії. Могли. А чому тоді замовляли однієї тієї ж?
Каміль Примаков, як голова профільної комісії з питань транспорту та зв'язку, був помічений в ще одній цікавій схемі. Комунальне підприємство «Дніпротранскомплекс» передало в оренду побудовані за бюджетні кошти зупиночні комплекси двом наближеним до депутатів міськради фірмам. На дві тисячі дев'ятнадцятий рік у місті сто дев'яносто таких комплексів. За оренду однієї зупинки фірма платила міськраді не більше однієї тисячі гривень на місяць. Водночас ці фірми здавали ці ж комплекси в суборенду, вартість якої становила до десяти тисяч гривень. Зовсім нескладно порахувати, що за такої схеми депутатів Дніпровської міської ради наш бюджет втрачав щонайменше мільйон гривень на місяць. А депутати із транспортної комісії мали прибуток у кілька мільйонів щомісяця. Це лише одна із корупційних схем, щодо якої були справи в судах. Таке зухвальство могло відбуватись лише за мовчазної згоди голови депутатської комісії із транспорту Каміля Примакова, про що він свідчив у судах. Встановлення зупиночних комплексів по місту продовжується і дотепер. У дві тисячі сімнадцятому році Каміль Примаков вирішив кардинально змінити місце роботи, піти на посаду першого заступника директора теруправління Держбюро розслідувань із центром у місті Мелітополь. Управління охоплювало Запорізьку, Херсонську області і Крим. Д Б Р – це новий державний орган в правоохоронній системі України, який остаточно взяв на себе функцію досудового слідства від прокуратури. Каміль Юрійович навіть став переможцем конкурсу на посаду першого заступника у місті Мелітополі. Дивно, але він був одним із небагатьох претендентів, який на момент участі у конкурсі ніколи не працював в правоохоронних органах. А однією з ключових вимог на посаду першого заступника є досвід роботи в галузі права не менше п'яти років після здобуття вищої освіти, у тому числі на керівних посадах не менше трьох років. Попри очевидну невідповідність цим вимогам, Камілю Юрійовичу вдалося перемогти у конкурсі. Тодішній директор Д Б Р Роман Труба кандидатуру жодного із переможців не затвердив, посилаючись на знищення конкурсною комісією результатів проходження претендентами поліграфу і на те, що серед переможців опинилися фігуранти кримінальних справ про незаконне збагачення, привласнене державне майно, землю і кандидат, який тісно спілкується з представниками сепаратистів. Отже, домогтися прийняття на престижну прокурорську роботу в Д Б Р Камілю Примакову так і не вдалося.
Чим же запам'ятається Каміль Примаков під час своєї каденції та роботи депутатом? Під час передвиборчої гонки депутата звинувачували в гречкосійстві. Зокрема, він роздавав гуманітарну допомогу від фонду Петра Порошенка жителям міста. А ще ми завітали на особистий прийом депутата, який зазначений на офіційній сторінці міськради в конкретний час. Депутата на місці не виявилось. Крім того, на вході до приймальної було зазначено, що прийом не буде вестись до дві тисячі двадцять четвертого року. І всі питання вирішуються ситуативно. А для отримання матеріальної допомоги помічник депутата нам повідомив, що треба дзвонити десь всередині лютого. Тобто прийому станом на лютий вже дві тисячі двадцять четвертого року теж не планується.
Скажіть, будь ласка, а так, що до, до кінця року вже не, не зможемо, да, на прийом попасти до вас?
А, какая цель?
Ну, дос.
Если необходимость какая?
Ні, ну ми просто, у нас там є е, проблеми зі здоров'ям у наших мешканців, ми теж хотіли там такого плану там звернення на матеріальну допомогу, наприклад, написати.
Смотрите, по поводу материальной помощи. Ежегодно выделяется депутатский фонд <clears throat> именно на, на материальную помощь. Он одинаковый ежегодно. Вот поэтому обращаться необходимо в феврале месяце. Набирайте меня, там, после середины февраля, и уточняйте, когда будет первый прием.
Дитячі майданчики, шматок дороги чи новенькі вікна. Це те, чим місцеві депутати так люблять хизуватися перед своїми виборцями. Урочисті відкриття, піар і обов'язкові заяви про піклування і турботу. Щоправда, піклуються депутати не за власний кошт, а за наш з вами. Гроші на все це виділяються із бюджету міста. Маємо звіт депутата на дві тисячі двадцять другий рік. Здебільшого зазначена допомога у вигляді гуманітарних пожертв та продуктових наборів вимушеним переселенцям та військовим. Всю цю роботу майже щодня виконує кожний свідомий громадянин України та численні благодійні фонди. Але без використання бюджетних коштів і акцентування уваги на цьому. Залишається відкритим питання, чому важливі соціальні активності попадають в офіційний звіт депутата? Мабуть, тому що більше нічим хизуватись. Окремим категоріям громадян була надана допомога у триста тисяч бюджетних гривень. І знову ніякої конкретики.
Ремонти по округу незначні, люди роботою депутата на окрузі не задоволені, а гроші на округ виділяються. З бюджету міста на округ Примакова витрачено значні кошти. Наприклад, на один лише будинок у престижному районі міста було витрачено майже три мільйони гривень. Проспект Яворницького, двадцять. А через півтора року із міського бюджету іще витратили шістсот тисяч гривень для комунального закладу на усунення аварії в цьому ж будинку за адресою Яворницького, двадцять. Тобто дороговартісний ремонт не запорука якості. Другий приклад по вулиці Гоголя, на якій проживають батьки Примакова. Ремонт одного із будинків коштував міській казні майже мільйон гривень. І це у військовий час.
Шановні депутати цього району, зверніть увагу, якщо є потреба у вас і така можливість, може, ви зможете усунути цю проблему в нашому районі.
Тобто, а ви не знаєте, хто депутат?
Ні, ні, я не знаю.
Там крыльцо, видите, как отделано хорошо. А он наше крыльцо, он, он вот тот такой <laughs> тоже.
Це жах, це ж горіло в нас, що тільки не було тут. Ну, хтось викупив, а то, що сміття, так таке в нас не тільки тут. Тут взагалі по центру, як пройдешся, комусь, хтось як в гості приїде, ну, коли не було війни, то це просто стидоба.
Давно вже така ситуація от конкретно в цій, в цьому районі?
Да. Да, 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 да.
Смотрите, такая же ситуация не только в центре места. На самом деле это и на окраинах то же самое происходит. Поэтому э, я думаю, что с этим надо бороться, э, исключая из тендеров, э, которые проводят э, наши власти, тех подрядчиков, которые не выполняют свои функции. На самом деле сейчас конкуренция высокая, думаю, всегда найдется тот э, порядочный подрядчик, который будет выполнять функции, и не будет вопросов к ним.
Здавалося б, двори у середмісті Дніпра мають виглядати охайно. А натомість маємо безлад та недоглянутість. Найчастіше про те, що було зроблено за кошти бюджету, депутати у звітах формулюють таким чином, ніби витрачають власні кошти, а не бюджетні. Ми пропонуємо вам пересвідчитись у якості виконаних робіт за цими адресами. Платні парковки стали пекельною темою для Дніпра. Тема ця завжди була і є резонансною. В соціальних мережах не сховаєш правди. Прізвище Примакова фігурує у складі конкурсної комісії по парковкам. Голова комісії міської ради із питань транспорту та зв'язку має безпосередній вплив на результати голосування та обрання переможців.
Цитуємо. Склад конкурсної комісії затверджується ка пе «Міськавтопарк» за погодженням з постійною комісією з питань транспорту, зв'язку та екології, головою якої і є Каміль Примаков. Відомо, що в Дніпрі парковки перебувають на балансі комунального підприємства «Міськавтопарк». Але за підсумками конкурсів управляє площадками фірма «Паркт-Сервіс Группе», зареєстрована у жовтні дві тисячі шістнадцятого року. Невдоволення діяльністю паркомафії в Дніпрі дедалі зростає.
А вы кто такие? Кому? Машину уберите для начала с проезда, это раз. И вот эту вот хуйню с колеса моего уберите, это два. Куда отойти?
Ну отойди, не мешай нам работать.
В смысле отойти?
Вот так.
Вот так вот. Не мешай мне пользоваться имуществом. Какая разница? Готов понести ответственность. Штраф где? Где штраф?
Пойди возьми.
Давай.
Ось тільки декілька прикладів їх діяльності останніми роками. У дві тисячі двадцять першому році Антимонопольний комітет України виніс рішення для Дніпровської міської ради про порушення законодавства про захист економічної конкуренції при визначенні операторів паркування у Дніпрі у дві тисячі сімнадцятому році. Саме тоді переможцем конкурсу було визнано Парк-сервіс Групи. А натомість другий учасник конкурсу, оператор із Харкова, пропонував місту парковки по сім гривень за годину. В Дніпрі нараховується більше шістнадцяти тисяч паркомісць. Ціна найвища в Україні та становить від восьми до вісімнадцяти гривень на годину. Це приблизно шістсот мільйонів гривень на рік. За підрахунками експертів, міський бюджет отримує лише десяту частину із цих грошей, а левова частка збору за парковки по місту перераховується на офшорні компанії. За правилами, парковка повинна мати розмітку. Раз повинна бути, значить буде. У Дніпрі сильно не морочилися і нанесли її прямо на бордюри, ями, вибоїни в плитці, калюжі, листя, цеглу та відкриті колодязі. А от результати із проведення конкурсу по визначенню оператора та переможців, утримувачів паркувальних майданчиків у дві тисячі дев'ятнадцятому році. І такий вигляд результати конкурсу мають щоразу. Зі ста восьми майданчиків для паркування гроші за парковку з містян отримує Паркт-сервіс Групи на сто одній локації. Тобто дев'яносто чотири відсотки парковок у Дніпрі оплачуються офшорній компанії. На прохання містян отримати протокол засідання конкурсної комісії щодо визначення балансоутримувачів майданчиків для паркування, які перебувають у комунальній власності територіальної громади міста, отримують часто от таку відписку.
І таких прикладів кричущих порушень законодавства та нехтування думок містян безліч. Все через лобіювання депутатами цього бізнесу. І Каміля Примакова, зокрема. Ось таке проявлення депутата Дніпровської міської ради Каміля Примакова. Спостерігаючи за діяльністю депутата, можна сказати одне. Найбільше він себе проявив на власній сторінці у Фейсбуці, де постійно хизується своїми фото та піариться на військовій темі. До речі, за нашою інформацією, ніхто із депутатів Дніпровської міськради, окрім Юрія Скрипця, не вступив до лав Збройних сил України. Це наш об'єктивний погляд на життя дніпровських депутатів. А оцінку їхньої діяльності даватимуть виключно мешканці нашого міста. Якщо ви володієте інформацією про роботу депутата на вашому окрузі, телефонуйте на нашу гарячу лінію. Ми в своїй роботі дотримуємось принципу об'єктивності і готові до діалогу. Надаємо можливість висловити свою позицію кожному. Ми відправляли запрошення на участь у програмі «Проявлення» Камілю Примакову, але відповіді не отримали. І традиційно в кінці програми дізнаємось, про кого будемо вести мову наступного разу. Кого будемо проявляти. Отже, це Євгенія Дитятковська. До участі у нашій програмі ми запрошуємо як самих депутатів міськради, так і їхніх виборців, політологів, соціологів, журналістів, громадських діячів і всіх небайдужих до сьогодення і майбутнього нашого рідного міста громадян. Часу в ефірі вистачить на всіх, бо телеканал D один – це простір твоєї свободи, нашої свободи.